Добрий вечір вам. Підсумкові факти в ефірі ай сі ті ві запрошую. Четвер нам приніс такі ось головні новинні теми. Якщо уряд Азарова стримає слово, то в Україні реально відродиться сільське господарство. Нині українським фермерам обіцяно європейську підтримку. По всій Україні шкільні випускники нині складали тести з української мови та літератури. Це був єдиний іспит зі зміненою торік програмою. Факти почули враження. Український павільйон на Венеційській бієналі потужний і цікавий. Сам вернісаж збирає мегазірок. Першу покупку вже зробив Елтон Джон. Власне, нинішня обіцянка урядовців, якщо її втілять у реальне, стане початком так давно очікуваного розвитку сільського господарства. Прем'єр Азаров, відкриваючи велику фермерську виставку, сказав, що підтримка пільговими кредитами, дотаціями і навіть розумінням цілком реальне майбутнє. Особливо дбатимуть про тих, хто зводитиме тваринницькі комплекси. В Україні поголів'я фактично вирізане, імпорт м'яса з-за кордону сягає величезних обсягів. Дарка Оліфер із деталями.
Українська влада обіцяє фермерам європейську підтримку. Насамперед тим, хто візьметься за будівництво тваринницьких комплексів. Їм відшкодовуватимуть половину всіх витрат, запевнив аграрний міністр.
Мы компенсируем процентные ставки кредитов для тех, кто взял деньги для строительства ферм молочных и мясных, и строительства свинокомплексов, для реконструкции старых и для семейных ферм.
Компенсуватимуть половину вартості і всієї доїльної апаратури. Все це, на думку урядовців, стимулюватиме розвиток тваринництва. Бо за попередні роки і худобу, і свиней масово вирізали. Натомість процвітав імпорт. І досі стратегічно важливу для України свинину доводиться завозити з-за кордону.
В зв'язку з тим, що завозять імпортну свинину, нашу брати не хочуть переробні підприємства. І ми не знаємо, куди її діти. Тому що їм краще привезти е, вагон, привезти там, чи я знаю, які, яким, якою ємкість готового м'яса, а потім його переробляти, чим заготовляти живність.
От припинили імпорт птиці, і наша курятина дала рекордний приріст. Тепер уряд намагається в рази збільшити квоти для її експорту, бо Європа боїться конкуренції. Наша птиця якісна та недорога. Таким же якісним товаром є наше зерно. Однак для збереження збіжжя потрібні сучасні елеватори. Друге завдання – до дві тисячі п'ятнадцятого року подвоїти врожайність і, відповідно, експорт хліба. Науковці визнають, це можливо. Є родюча земля, потрібні технології та інвестиції. Бракує техніки для економнішого збирання врожаю, ефективних добрив та засобів захисту рослин. І головна новина для селян від прем'єра – і великі, і малі врожаї збиратимуть на землі, що належатиме лише громадянам України.
У нас достаточно наших инвесторов внутренних, И в условиях, когда постоянно в мире идет рост цен на продовольствие, когда земля становится стратегическим ресурсом, наверное, будет неправильно, если этот ресурс будет передан в те, как говорится, руки не наши.
Кожен працюючий селянин дає роботу семи городянам, наводять свою статистику аграрії. Тобто, якщо земля пустує, зростає безробіття по всій країні. Дарка Оліфер, Олексій Сопільняк, Факти, ай сі ті ві.
І ось вам різка заява Нацбанку України. У листі, підписаному Сергієм Арбузовим, лунає звинувачення чинного уряду у невиконанні умов меморандуму про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Мовляв, Україна і досі не змогла отримати від ем ве еф чергового траншу. Кабмін начебто обіцяє інфляцію меншу дев'яти, але реально за рік вона може скласти дванадцять-тринадцять відсотків. А це унеможливить повне виконання соціальних зобов'язань уряду, знизить довіру до влади з боку ем ве еф. Керівник групи радників ен бе у Валерій Литвицький прокоментував, що цей лист є лише фрагментом переписки, яка стосується спільної стурбованості зростанням цін у світі. І знову у усіх на устах пенсійна реформа. Ось уряд за добу доопрацював повернений законопроект, у якому тепер оновили одинадцять положень, які переважно стосуються накопичувальної пенсійної системи. Між іншого, уряд із ем ве еф наполягають на підвищенні жінкам пенсійного віку з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти уже від першого вересня цього року. За вісім місяців обговорення реформи багатьом стала зрозуміла її безальтернативність. Сергій Тігіпко переконує, що у нас кількість тих, хто працює, та кількість пенсіонерів практично зрівнялися, а дефіцит пенсійного фонду стає дедалі загрозливішим.
Їй ще п'ятдесят чотири, а працювати ніде. Фаховий кадровик Галина Мефодіївна понад рік шукає роботу. Нині на біржі праці та з листопада соціальна допомога скінчиться. До пенсії, якщо реформу приймуть, залишиться ще півтора року.
Це для мене просто катастрофа, тому що я маю е, стажу робочого е, вже тридцять, ма- більше, ніж тридцять п'ять років, а на роботу я не можу устроїтись. І виходить, що я залишаюсь без засобів е, виживання.
В уряді ж певні, іншого виходу в Україні нема. Населення старіє і вже зараз працівників та пенсіонерів майже однаково. За три роки їх буде порівну.
И так сегодня шестьдесят процентов получает ниже тысячи гривен э, пенсию, нам придется еще ее уменьшать. Поэтому, вы знаете, есть э, решение непопулярное, но абсолютно необходимое э, для страны.
У новому варіанті реформи пом'якшили скандальну норму про підвищення пенсійного віку для жінок. Чим більше, тим вигідніше, тобто за кожен робочий місяць після п'ятдесяти п'яти доплачуватимуть, щоправда, копійки. Та опозиція запевняє, жодних реальних змін не відбулося.
Залишаються ті самі дратливі Непопулярні норми. Пенсійний вік для жінок, які отримують пенсію за загальним законом, підвищити з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, починаючи з першого вересня дві тисячі одинадцятого року.
Найвідчутніші зміни – зменшення елітних пенсій. Максимальна планка – десять мінімальних виплат. Нині це приблизно сім тисяч гривень. Водночас недоторканною залишилась одноразова виплата елітному пенсіонеру.
Чиновники, народные депутаты себя не обидели. За что народному депутату, э, который ездит на Мерседесе, выходное пособие платить сто шестьдесят тысяч гривен?
Від підправленого документа не в захваті й коаліціанти, комуністи, які раніше не думають за нього голосувати, а регіонали ще радитимуться, бо й самі не розібрали, що написав уряд.
Только сегодня было сделано представление по данному документу. Требуется еще какое-то время на его изучение.
Опоненти підрахували, економія за рахунок реформи мізерна – півтора мільярди при дефіциті у кілька десятків мільярдів. Нині треба виводити зарплати з тіні, бо там чверть українців, кажуть експерти. Павло Розенко наголошує, найбільше люди постраждають від того, що тепер у розрахунках розміру пенсій за основу візьмуть середню зарплату не за попередній рік, а за три.
Саме підвищення страхового стажу на десять років і зміни формули нарахування пенсії забирають з пе- з кожної пенсії майбутніх категорій пенсіонерів в середньому по двісті п'ятдесят — триста гривень в місяць.
Сергій Тігіпко обіцяє, якщо законопроект не приймуть у такому вигляді, подати у відставку, а майбутня пенсіонер Галина Мефодіївна продовжує шукати роботу, от тільки віку в резюме вже не вказує. Ольга Чайко, Володимир Горковенко, Олексій Пшемиський, Катерина Гуцал, Факти, ай сі ті ві.
Єдиний ялтинський пологовий будинок відкрили після реконструкції. Стрічку особисто перерізав президент України, подарувавши клініці сучасний апарат для анестезії. Будівлю капітально не ремонтували понад сорок років. Тут була всього одна пологова зала, палати на чотири-п'ять місць. Усі комунікації давно зносилися. Ремонт почали рік тому, витратили двадцять мільйонів гривень, половину дала держава, решту міська влада. У закладі повністю замінили електрику, водопровід і систему опалення. Утеплили стіни, встановили нові вікна і двері. Тепер у кожній палаті є санвузол, а в пологовій залі навіть встановили новинку – ліжко, трансформер із сі ді-плеєром та акустичною системою. Впродовж двох років держава перекаже клініці ще десять мільйонів гривень на дообладнання. Породіль почнуть приймати вже за тиждень.
Приоритет государства, реформа охраны здоровья – это то, чем мы будем заниматься постоянно и выводить наши больницы на современный европейский уровень.
А ось мій колега Василь Зима спілкувався з нашою молоддю. Випускники України беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні нині і завтра, складаючи тести з української мови та літератури. двіститисячну армію одинадцятикласників для зручності розділили навпіл. Деякі завдання, особливо із літератури, стали для дітей несподіванкою. Ось їхні враження.
А тридцать четвертое.
А, болотисті місцини в Києві.
Зникнення річки Почайни. Тут не написано про зникнення.
Я тоже перечитывала десять раз этот абзац, но типа про болотисті місцини в Києві тут тоже нету. Ну, хорошо, литература.
Юля та Ігор під стінами школи одразу після тригодинного тестування звіряють свої відповіді. Розбіжностей багато, і якщо з мовою проблем менше, то література змусила почухати потилицю. Методист Тетяна Дідух пояснює, програму змінили, що вплинуло і на зміст тестів.
Учні повинні були глибше орієнтуватися в тексті, знати текст. Теорії літератури як такої вже не було. Слід було ретельніше вже читати тексти творів.
Мирослава Белега спіткнулася на новелі Юрія Яновського «Вершники». Каже, твір уважно перечитала, але запам'ятати, хто з братів за яку армію виступав, украй важко.
Читал, понимаешь, о чем сам текст, как бы, как они даже в каком порядке они друг друга убивали, но кто откуда, было немножко, да, немножко сложно вспомнить.
Не просто було випускникам вгадати, яка цитата з якого Шевченкового твору, тож без шпаргалок не обійшлося.
Быстро реагировали и забирали все шпоры, и их просто выгоняли с класса. Ну, удачи им на следующ- в следующем году.
Як і торік, принцип розподілу учнів по центрах тестування знову викликав незадоволення. Мар'яна їхала на іспит ледь не через усе місто, тож до психологічного напруження додалися і спека, і зайва втома.
Тут такая дорога длинная. Вот это усталость просто с дороги, сильно далеко ехать. Можно хотя бы где-то близко, чтобы люди не так далеко ехали, не уставали.
Тепер старшокласники готуватимуться до інших тестів, попереду іноземна та історія. Правильні відповіді з української оприлюднять ще сьогодні ввечері, а перевіряти тести почнуть шостого числа. Твори читатимуть учителі, а решту – комп'ютер. Для тих, кого не допустили до складання тестів з української мови та літератури, ще не все втрачено. Написавши відповідну заяву, вони зможуть продемонструвати свої знання під час додаткової сесії. Щоправда, якщо причина, вказана у заяві, буде поважною. Василь Зима, Сергій Карапищенко. Факти ай сі ті ві.
Ажіотаж у старовинному палаці Пападополі у Венеції. Вже вчетверте на бієналі Пінчук арт-центр відкриває свою експозицію із роботами дев'ятнадцяти художників із вісімнадцяти країн, які стали кандидатами на здобуття першої міжнародної мистецької премії The Future Generation Art Prize. І ось сьогодні на вернісажі натовп гостей. А першим із знаменитостей прибув, до речі, Елтон Джон, одразу ставши покупцем. Зараз там набирає обертів українська вечірка. Репортаж Юлії Ярмоленко.
Потрапити до павільйону Пінчук арт-центру на Венеційській бієнале так само престижно, як послухати Елтона Джона на закритому концерті. До речі, відомий співак одним із перших завітав на відкриття українського павільйону і одразу ж придбав роботу американця Рубена Очоа.
Я дуже довго шукав щось подібне для свого саду і ось зрештою знайшов цей витвір.
Сам співак – член ради премії Future Generation Art Prize, започаткованої фондом Віктора Пінчука. дев'ятнадцять найталановитіших її лауреатів представили свої роботи в українському павільйоні. І навіть будівлі палацу виявилось замало. Мистецтво вилилося і назовні. В саду палацу Пападополі можна відчути себе мешканцем маленького чеського селища Ношовіце. Нещодавно там свій завод побудував великий автоконцерн.
Нині все життя селян обертається навколо цього великого автогіганта. На полотнах пейзажі урбанізованого селища. Художниця Катерина Шеда хотіла, аби кожен відчув себе на пікніку в промислових декораціях. Від проблем локальних до глобальних. Мексиканський митець Гектор Замора вирішив символічно зобразити Євросоюз.
Цей корабель у незвичному для нього середовищі, де він ніколи не зможе плавати. Я хотів провести аналогію з Євросоюзом та деякими країнами, яким важко бути в цьому об'єднанні, і тому вони постійно страждають від кризи.
Ця робота, як і низка інших, вже була представлена в Києві, але у венеційських декораціях вона набула нового шарму.
Мені здається, що найбільш гармонійно і інтригуюче виглядає недобудований корабель серед старовинних декорацій. Та й загалом всі роботи змінилися в Венеції.
Окрім естетичного, презентація молодих художників та їхніх робіт на бієнале має і практичне значення.
К ним, конечно, интерес, потому что они, ну, как бы стали более видимы, более узнаваемы. И это продвигает их, конечно же, это продвигает, в принципе, современное искусство в мире. И я думаю, это повышает интерес у, у новых молодых художников.
В українському павільйоні Пінчук арт-центр зібрав півсвіту молодих митців із Азії, Африки, Південної та Північної Америки і, звісно ж, Європи. Інші півсвіту приїхали, аби подивитися на сучасне інтелектуальне мистецтво і погуляти на гучній українській вечірці.
Фестиваль транслюватимуть і в інтернеті, тож ритми джазу зі Львова почують в усьому світі. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти, ай сі ті ві.
Ну, я пропоную вам ще кілька анонсів на п'ятницю. Приділимо увагу, між іншого, дивам, реальним і справжнім. Факти допомогли врятувати смертельно хворого Олега Купрієнка із Вінниці, але щоб поставити хлопця зовсім на ноги, не вистачає двадцяти чотирьох тисяч євро. Якісна питна вода – запорука нашого здоров'я, але де ж її взяти, коли з кранів витікають майже всі елементи таблиці Менделєєва? Запропонуємо вам розслідування на цю тему. І у п'ятницю планується неймовірний рок-сейшн у столичному палаці спорту. двадцять найвідоміших українських гуртів згадуватиме легендарного Сергія Кузьмінського із братів Гадюкіних. Я вам дякую, що дивилися. Зараз побачите ще нашу адресу, це ай сі ті ві крапка ю а. Ось вона з'явилася. Тримайтеся.